Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк» місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, один. У нас нове надходження Audi A чотири дві тисячі дванадцятого року випуску з об'ємом двигуна два літра бензин на повному приводі в ефектному темно-синьому кольорі. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі за дванадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Автомобільчик в ідеальному технічному стані, має чудову оптику, сімнадцять оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, дуже доглянутий, в кузові універсал. Лакофарбове покриття в ідеальному стані, не потребує обслуговування взагалі, має великий місткий багажник в ідеальному стані. Переходимо до заднього ряду. Нас зустрічає великий шкіряний диван світлого кольору, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівника для пасажирів, підлокітничок для зручності пасажирів, склопідйомнички, панорамний дах, без нарікань. Переходимо до переднього ряду. Також дуже доглянутий, просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо склопідйомнички, електрорегулювання сидінь, датчики до дощу, мультируль, автоматичну коробку передач, штатну мультимедію, навігацію, клімат-контроль. Нагадую, таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за дванадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Також авто можна купити в лізинг та в кредит. З вами, як завжди, були Автопарк.